На співбесіді дуже видно, коли ви кажете, кандидати кажуть неправду.
Це от коли ти закохуєшся в кандидата, коли приходить та людина, яка, здавалося б, ось вона, ми тебе так довго шукали.
Два речення, повірте, серце HR розтане.
Ну, знаєш, після 100-го резюме це вже біль. <laughs> Після 10-го це рекомендація.
На твою думку, HR є психолог?
Так, треба його взяти отак, от піднести, покласти на м'якеньку подушку. Не дай Бог, з тобою щось трапиться, не дай Бог, на тебе хтось пчихне.
І тут іноді виходить, що HR – це є обслуговуючий персонал, але ні. Всім привіт! Мене звати Настя.
А я Галя.
І це подкаст ЕЙчарівна.
В кожній професії, в кожній роботі є свої плюси та мінуси. Є речі, які нас бісять в роботі, є щось, що тригерить. І от сьогодні ми хочемо поговорити про болі HR-ів. Ми поговорили з своїми знайомими HR-ами і запитали в них, що болить їм, що їх бісить, що ж їм набридло та інколи хочеться звільнитися. Отже, сьогоднішня тема наша – болі HR-ів.
Насправді ми будемо говорити про болі і водночас будемо давати рішення, яке ми вважаємо, що може бути таблеткою від цього болю або бісячки, насправді, як завгодно можна це назвати. Це так, це те, що дратує, знову ж таки, воно там глобально на щось не впливає, але якщо це питання вирішити або змінити, мені здається, воно дуже покращить для обох сторін процес найму, як для кандидатів, для HR-ів, тому що має бути комфорт у всьому. Тож я хочу розпочати з своїх болей. Перша з яких це перший контакт з кандидатом, це перша думка, яка формується. І насправді перший контакт – це резюме. І відповідно зараз в Україні закінчується 23-й рік, я очікую бачити резюме українською мовою.
Oh my God.
Але досі я не отримую резюме українською.
<laughs> Досі.
Шановні кандидати, я не знаю, в які канали звертатися, куди телефонувати. Будь ласка, резюме українською або англійською. Знову ж таки, англійською резюме – це досить круто, особливо коли ви подаєтесь в міжнародну компанію. Це престижно, це класно. Зараз, насправді, кандидати, які кидають і англійською, і українською. Це дуже класно.
Так, до речі, в мене також таке трапляється, і це прямо, ну, я не кажу, що це там супер плюс, якщо ти кидаєш двома мовами, можна будь-яку вибрати одну, але для зручності, я думаю, цілком окей.
Це приємно, тому що коли я відкриваю резюме російською мовою,
Так?
Я його закриваю.
Особисто моє бажання зразу закрити. Я дивлюсь, зціпив зуби, але, знову ж таки, перестаньте це робити. От, далі. Я повторюсь, як і в минулих випусках казала про те, що грамотність. Резюме має бути грамотним, будь ласка, перечитайте його. Воно видно, якщо ви зробили це резюме, там, не знаю, лівим пальцем ноги. Це ваше відношення, це ваша, в принципі, мотивація працювати. Тому, будь ласка, проженіть текст в ChatGPT, Grammarly, де завгодно. Ось, і просто продивіться, чи немає ніяких помарок. Знову ж таки, це не дуже впливає на процес найму, але це перше враження, це враження про вас.
Але це впливає.
І, знову ж таки, якщо CV можна перевірити мільйон разів, то комунікацію насправді ні.
Ти маєш на увазі на пошті?
Я маю на увазі взагалі комунікацію в месенджерах, на пошті, так, вона теж буває безграмотна, особливо коли, наприклад, в месенджерах нікуди не дівається Т9 і слово Юля.
Угу.
<laughs> Такий мемчик зараз я бачила в мережі.
Ну, ти ж не Юля.
Слава Богу, ні, але іноді буває, що Т9 працює не на твою користь. От. Ну, насправді, зараз менше я бачу безграмотних комунікацій, але, знову ж таки, це якби окей, це ділове спілкування. Якщо навіть воно в месенджерах, в Телеграмі або в Вайбері, це є ділове спілкування, тому що ви спілкуєтесь з приводу найму на роботу, це важливо, і тому тут треба зберігати грамотність. Галю, я так трошечки поділилась, будемо ділитись.
Я просто <laughs> хотіла сказати про те, що твої болі, як завжди, пов'язані з грамотністю кандидатів, з тим, як вони тобі пишуть. Я знаю, що тебе це дуже тригерить, <laughs> коли тобі пишуть з помилками, тому...
Я просто обожнюю українську мову. Я вважаю її прекрасною, і в свій час я хотіла навіть вступати на факультет, ось, пов'язаний з українською мовою, літературою, настільки вона мені подобалась, і тому мені дуже боляче, коли там, ну, супер безграмотно пишуть тобі. Але це теж окей, всі ми люди, ось, це впливає частково, але все ж таки.
Але інколи ти закриваєш очі. Окей. <laughs> Я хотіла сказати про, ну також, якщо ми вже почали про цей перший етап, контакт з кандидатом, співбесіди, да, а зараз цей онлайн-формат, він дозволяє вийти на співбесіду з будь-якого місця, не знаю, з ванної кімнати, умовно, знаєш. І, на жаль, деякі кандидати майже так і роблять.
Я розумію прекрасно, що онлайн-формат, він розслаблює. Ти сидиш вдома в зручних штанішках, це все добре, співбесіда стає менш формальною, ти менш переживаєш, менш стресуєш, коли ти приходиш, там, порівнюючи, якщо ти приходиш в офіс чужий, да, то ти все рівно в чужому якомусь приміщенні, тобі не так комфортно, ніж вдома в своїй кімнаті. Але будучи вдома в своїй кімнаті, ну, можна ж сісти за стіл <laughs> і перевдягнути домашній халат. У мене просто дійсно були випадки, коли кандидати сиділи на пуфі з телефоном в руках, який їздив ось так просто, і ти бачиш отаку картинку. Ну, я не скажу, що це... Вірніше, я поясню, чим це заважає. Це відволікає. Тобі складно сконцентруватися на тому, що говорить кандидат, і ти просто тільки бачиш, ти намагаєшся вловити своїми очима його очі, тому що він весь час отак в тебе ходить. Це складно, це дійсно складно. І, ну, плюс, мені здається, це елементарна повага до людини, яка по той бік екрану. Тому так само, коли, там, не знаю, на фоні десь може бути якийсь безлад. Ну, я не скажу, що це там критично, ні. Ну, зазвичай ти це не звертаєш на це увагу. Але інколи щось може тебе відволікати і привернути твою увагу, і тобі складно сконцентруватися на кандидатові, на тому, що він розповідає. Мені здається, є куча фонів, да.
І в Zoom, і в Meets є багато фонів, навіть якщо ви проживаєте там та де завгодно, у вас дійсно безлад, це питання можна вирішити.
Не треба робити генеральне прибирання перед співбесідою. <laughs> Не настільки треба готуватися, дійсно.
Але ваш зовнішній вигляд і ваша підготовленість, вона теж вирішає роль. Ви можете, наприклад, сидіти в штанішках або не без штанішок, як кому зручно. Але от бажано, щоб просто виглядало охайно і справді розмова була конструктивна, тому що, знову ж таки, це спілкування про роботу.
Знаєш, ще згадала про спілкування онлайн. Часто кандидати виходять на дзвінки десь з кафе, де гучно грає музика, де гучно працює кавомашина поряд. І якщо згадати минулий рік, то тут питань немає. Той час, коли постійні вимкнення світла, коли ти просто <laughs> ловиш місце, де є хоч якийсь зв'язок, щоб вийти, да, на цю зустріч.
Блекаути наші.
Блекаути просто. І тут, ну, питань немає ніяких зовсім, тому що ти як рекрутер також можеш знаходитися де завгодно і може бути також шум на фоні, це окей. Але, ну, мені здається, що, слава Богу, поки що цей період пройшов і новий не настав, сподіваємося, коли цей випуск вийде, так і буде. <laughs> От, і все буде добре з інтернетом, зв'язком і світлом. Але все ж таки хочеться, коли ви приходите в якусь кав'ярню, да, провести цю співбесіду, ну, не знаю, може, знайдіть десь куточок більш тихий. Ну, це теж впливає, тому що вас може бути погано чути, може бути складно розібрати навіть те, про що ви говорите. Ну, це важливо.
Так. Тому, знову ж таки, шановні кандидати, готуйтеся, щоб всім було комфортно, перевіряйте інтернет, перевіряйте картинку, як все виглядає. От. Далі я теж хочу озвучити свій біль. Це мотиваційний лист, але насправді тут багато про що хочу поговорити. HR, рекрутер, людина, яка пропонує, шукає роботу для кандидатів, вона хоче, щоб ваш відгук був персоналізований. Щоб кандидат, він справді хотів саме в цю компанію. І скажіть відверто, якщо ви хочете якусь компанію, чому не можна витратити хоча б там декілька хвилин свого часу, зайти на сайт компанії, зрозуміти, чим компанія живе, займається. Ось, тому що є такий перелік кандидатів, які просто навмання надсилають всім підряд свої CV, а вдруг повезет, не перевіряючи вимоги, обов'язки з своїми скілами.
Та є ж багато таких кандидатів. Да.
Ось, і ви таким чином витрачаєте свій час і витрачаєте час HR, тому що, ну, кожного дня вагон резюме, які просто приходять, <laughs> ось, і ти не знаєш, що з ними робити, їх там може бути 50, 100.
Дивитися, читати, переглядати, да.
Дивитися, читати, так, але, як на мене, мотиваційний лист або просто персоналізовано «Привіт, мене звати Настя, я хочу у вас працювати. Я маю такий набір скілів, такий релевантний досвід, я б хотів з вами поспілкуватися». Два речення, повірте, серце HR розтане. Ну, моє розтає, коли я бачу, що людина персоналізовано пише в нашу компанію, звертається. Це додає вам балів, підвищує ваші шанси отримати роботу. Ось, тому це більше, ну, не то, що біль, це рекомендація. Ось, як...
Ну, знаєш, після 100-го резюме це вже біль. <laughs> Після 10-го це рекомендація.
Так, з одної сторони, я розумію кандидатів, які не отримують жодного фідбеку, ось, і іноді ти такий зневірений вже просто надсилаєш і не бачиш ніякого з тої сторони відповіді, от, але все ж таки ваша упорність, вона точно дасть свої плоди.
Але, знаєш, Я згадала про свій біль. Не знаю, чи він популярний, чи він якийсь персоналізований. <laughs> Це от коли ти закохуєшся в кандидата, коли приходить та людина, яка, здавалося б, ось вона, ми тебе так довго шукали, ти ідеальний на цю позицію, просто. Він проходить прекрасно всі етапи співбесіди, він прекрасно робить тестове завдання, він чи вона отримує офер. Я видихаю. Я не просто видихаю, тому що там, не знаю, закрита вакансія, да? А тому що дійсно я рада, що ми знайшли класну людину нам в команду. І потім людина починає працювати, починається випробувальний термін, і все йде шкереберть. І ти не розумієш, ну стоп, а що було от зараз, всі оці етапи, як це відбулося? Людина валить завдання за завданням, людина, не знаю, валить проекти. І це таке розчарування, це такий, ну от правда, біль всередині від того, що ну як ми могли це допустити? <laughs> Як ми...
На то і є випробувальний період, насправді це перевірити, але справді це є біль, тому що ти розраховуєш, що все буде класно, але це життя, це робота, це найм, і знову ж таки є певні цілі, є певні реалії, вони не завжди збігаються.
На жаль.
Кандидат може собі щось там намалювати, і реальність буде абсолютно іншою. На то і є цей період, коли ти можеш просто, ну, маєш це право на помилку.
Так.
Ось, але я цей біль дуже розумію. А іноді буває, коли кандидат приходить і ти нічого не очікуєш, а потім це зірочка.
А потім вау. Так. Тут це не біль, це навпаки.
Це такі кейси ми дуже любимо.
Такі кейси так любимо, це правда. Але знаєш, от я думала, що з цим робити, да? Ну, по-перше, дійсно там змінювати, мабуть, своє відношення до цього, можливо, просто в когось теж схожі такі ситуації, що це дійсно це робота, і треба ну, не сприймати настільки близько до серця, тому що ну, можна дуже швидко вигоріти, коли постійно, мені здається, ти будеш через кожного аж настільки переживати. От, по-перше. Ну, а по-друге, це дійсно, мабуть, покращувати систему відбору, не знаю, продумувати якісь питання, які би аналізувати, робити ретроспективи після пошуку, да, коли от щось не вдалося, сісти з командою, обговорити, а що саме пішло не так, а де саме, не знаю, людина якось повернула в не туди, да?
Додатково тестувати.
От, і що ми можемо зробити для того, щоб наступного разу у нас так не трапилося. От, ну, тобто це, мабуть, такий єдиний вихід в цій ситуації – аналізувати, досліджувати і робити висновки. От, ну і да, не сприймати близько до серця. <laughs>
Так, а я тут теж згадала біль, якщо вже, наприклад, брати не перший контакт, а вже безпосередньо співбесіду, Раз ми вже затронули процес співбесіди і вже адаптації.
Угу.
На співбесіді дуже видно, коли ви кажете, кандидати кажуть неправду, коли вони брешуть. А це видно. У мене був кейс, я перевіряю англійську мову кандидатів, оскільки працюю в міжнародній компанії.
Угу.
От, і я дала кандидатці час на підготовку, і було видно, що вона звідкись читає, і це дуже видно. І так вона майже здала, вона непогано відповіла на мої запитання, але так, тут просто коли кандидат дається до обману, це видно.
Так.
Коли ви там трошечки можете прикрасити свій досвід, ну, тестове завдання і потім період адаптації він все покаже. Але все ж таки, коли можна щось перевірити, а ви десь щось не договорили або сказали не так, це видно. Тому краще солодка, ні, гірка правда, ніж солодка брехня.
Але знаєш, Насть, з іншого боку, якщо подивитися, ну, давай будемо щирими. Часто і HR також брешуть на рахунок вакансій. Часто HR дуже прикрашають. Коли треба знайти людину в команду, йдуть уже, не знаю, всі методи. Я не кажу, що це всі так роблять, ні. Але все одно є відсоток. Можливо, кандидати дивляться на тих HR і роблять собі по схожій схемі. <laughs>
Ну, до добра це точно як до якоїсь продуктивності не доведе.
Ні, точно ні. <laughs> Ніхто не це не виправдання, це, знаєш, типу, от, подумати, чому так трапляється.
Ось.
Може, і задуматися HR не подавати цього прикладу своїм кандидатам.
Так. Насправді хочеться перейти до болів HR, які стосуються вже безпосередньо не тільки співбесіди, але і самої роботи.
Угу.
От, мені часто здається, що в компанії співробітники, а іноді й керівництво загалом не розуміє роль HR. Що таке, хто такий HR, тому що частіше всього HR, що він робить? Замовляє пивко, піцуньку, він якісь вирішує твої проблеми, організовує вечори, корпоративчики.
Корпоративчики.
І ти іноді думаєш, угу, ця людина може багато різних питань вирішити, але загалом HR не тільки про якусь організацію, там, не тільки простору, вашого настрою. Так, настрій безпосередньо HR регулює, але разом з тим HR, він слідкує за вашою мотивацією, він відповідає за онбординг, офбординг, за вашим ростом. Ну, насправді в HR дуже багато різних ролей, про які ви навіть можете не здогадуватись, працюючи в команді.
Тому що насправді HR – це така внутрішня дійсно людина, яка відповідає за багато процесів, і це ця зв'язка з керівником між співробітниками, це посередник.
Це посередник, да, між командою і керівництвом. От я б якось це так описала.
Тому не думайте, що HR – це людина, яка просто може організувати праздник. <laughs>
Мене подруга називає цей тип задач агентства «Праздник, праздник, праздник». Тому да. Насправді, готуючись до цього випуску, ми поговорили також з нашими колегами HR-ами, які поділилися з нами своїми болями, і деякі болі вони були спільні з нашими, деякі відрізнялися. Тому, власне, хочеться також зачепити і болі наших колег також. Давай.
Галя, HR є психолог чи ні?
Я.
Бували кейси, коли працівники на вантувані або в якійсь розмові, ну ти ж психолог, ти ж все знаєш.
Угу. А тобі прям говорили так, да?
Говорили. Ну, це була дуже токсична комунікація, але, на твою думку, HR є психолог?
Угу. Ну, взагалі ні, HR – це не психолог, якщо що. І, до речі, про психолога у нас були відгуки про те, що дійсно для, я назву так, для когось це біль, коли HR сприймають як психолога, коли на нього можуть звалювати багато своїх проблем. В той же час у тебе може бути, не знаю, свій якийсь нестабільний стан, у тебе може бути свої якісь проблеми в особистому, в робочому, да? І це може бути складно це все переварювати і нести. Але, ну, особисто, якщо говорити про мене, то мені подобається ця роль HR, да, <laughs> яку там порівнюю трішки з психологом, не знаю. Мені дуже подобається слухати, мені подобається шукати якісь рішення, мені подобається щось радити чи робити так, щоб людина сама знайшла це рішення в ході нашої розмови. З чим це пов'язано, не знаю. Колись моя психологиня сказала мені, що ти хочеш допомагати людям, тому що тобі самій не вистачає допомоги. Може, це якось пов'язано. Ми зараз не будемо проводити мені психологічну сесію тут. <laughs> От, але якщо говорити особисто про мене, то мені це не біль. От правда, я отримую задоволення від цієї частини роботи. Але я прекрасно розумію, що не для всіх, ні, точно не для всіх.
Не для всіх.
І комусь це дійсно важко.
Так, комусь це важко, і насправді частіше всього в компаніях онлайн, офлайн, дистанційка чи в офісі HR сприймають як вуха, де можна пожалітися про все на світі.
Так.
Ось. І насправді така зв'язка, вона іноді трошечки стирає робочі стосунки, І іноді здається, що HR твоя лучша подружка, але насправді HR – це професіонал в першу чергу, і вона буде слухати, але тут треба розуміти, що не все варто розповідати HR, треба фільтрувати, бажано розповідати речі, які стосуються безпосередньо роботи, вашого розвитку професійного. Якщо це іноді буває, поділіться вашим болем, це круто, але це не має бути
Ні, ну, знаєш, коли постійно, не знаю, якби мені кожного тижня приходили і жалілися на якісь проблеми в особистому житті, я думаю, що ну, мене би це теж почало тригерити. <laughs> Просто в мене, може, золота команда, яка <laughs> не приходить до мене з такими болями. Тому, можливо, мені це подобається. Але все ж таки так, ну, випадки бувають абсолютно різні.
Але насправді тут з тобою теж погоджуся, можливо, для когось дійсно це біль, але мене теж драйвить те, що люди тобі можуть довіритися, те, що ти можеш допомогти, ти можеш інакше питання поставити, людина задумається і під іншим кутом гляне.
Угу.
В цьому і є цінність HR, human resource. Це управління, це людські ресурси, ось, і ти маєш змогу впливати. І це те, що мене драйвить, ось, і тому так, частково біль, але частково це і є натхнення. А також, переходячи від того, що HR-психолог, іноді здається, що HR може бути твоїм персональним менеджером, помічником, який закриє всі твої питаннячка, які не тільки стосуються безпосередньо роботи, а й особистого життя.
Персональним помічником. <laughs>
Всі ми пам'ятаємо період, коли почалась війна, і насправді тоді роль HR була максимально висока, тому що треба було, щоб була комунікація, ніхто не знав, що робити, і загалом для багатьох людей, для команди HR були тими оплотами спокою, терпимості, хоч HR самим було дуже складно, але разом з тим, заспокоюючи команду, ти і сам заспокоювався. І намагався організувати.
Евакуації з різних міст, тому що якщо ми говоримо, ну, із Києва також, але про офіси більш, не знаю, там про східні офіси, це було дуже важливо евакуювати свої колективи. І цим всім займалися HR.
Так, і тут насправді про біль, так, про біль колег, що ти даєш допомогу, організовуєш простір, житло, евакуацію, але, наприклад, там може прийти скарга, що номер недостатньо комфортний, або там немає телевізора, HD або там якогось ще телехолоду.
Холодильник не наповнений всіми напоями, якими я хочу.
Так. І тут іноді виходить, що HR – це є обслуговуючий персонал, але ні. Тут теж треба розуміти, не сідати на голову, ось, і якби.
Знаєш, те зараз, про що ми говоримо, мені здається, воно може бути більш таким, більше відноситися до сфери IT, бо там HR завжди кандидатів кружили. Так, треба його взяти отак, от піднести, покласти на м'якеньку подушку, не дай Бог з тобою щось трапиться, не дай Бог на тебе хтось пчихне, <laughs> я стоятиму біля тебе і оберігатиму тебе.
Так, тому що в юриспруденції взагалі не так, та й в рекламних агенціях я такого якби не чула, так, але айтішка, вона таким грішить.
Вона балує, це правда. І я не хочу сказати за всі айтішні компанії, за всіх айтішних кандидатів. Звісно, ні. Ми говоримо про більш так розповсюджені, да, кейси, які ми знаємо, які ми чуємо від своїх колег, з якими спілкуємося. І от HR в IT-сфері їм дійсно складніше, тому що їм треба більше приділяти уваги, і вони отримують менше оцього фідбеку позитивного, якоїсь подяки. Це сприймається як загодиться. Да?
Ну, знову ж таки, це індивідуальна історія, буває так, буває інакше, ось, але разом з тим,
Але якщо ми говоримо про болі, які ми почули, <laughs> то це було якось так. Хочеться порадити і кандидатам, командам, да, звертати увагу на те, що HR – це ваші колеги. Вони такі ж, як і ви, просто у них є інший пул задач. І їм дуже треба ваша підтримка також. Тому що це дійсно важливий оцей фідбек в твій бік, він надихає і дає тобі сил працювати далі краще, активніше, не знаю, продуктивніше. Тож сьогодні ми проговорили про свої болі, Настя, да, трішки зачепили болі наших колег, які з нами ними поділилися. От, якщо ми щось забули, якщо ви знаєте щось, що вас тригерить, не соромтеся.
напишіть, будь ласка, я знаю, що нас дивляться HR, ми дуже на це сподіваємося, нас також дивляться наші колеги, тому що насправді наша цільова аудиторія – це і HR, наші колеги, і кандидати, і просто загалом люди, які працюють на найманій роботі, тому що ми даємо ті інструменти, поради, лайфхаки, ось, яких іноді не вистачає. Тому, будь ласка, діліться своїми болями, ми готові їх обговорити і перетворити ці болі, знищити їх. <laughs>
Так, сьогодні ми спробували розібратися, як же ж справлятися з цими болями. Так, ми не дали вам таблетки від них, але ми сподіваємося, що показали напрямок до аптеки, де можна їх знайти. В наступному випуску ми обов'язково поговоримо про болі кандидатів, спробуємо розібратися, як справлятися з ними, і спробуємо знайти ту таблетку від їхнього болю.